У Чорткові з'явилася ще одна принада – сквер імені Леха та Марії Качинських. Вшанували покійного польського президента та його дружину, встановивши пам'ятний знак та висадивши дерева.
500. Rocznica.
Цьогоріч 500 років, відколи Чортків отримав магдебурзьке право від правителя Польщі, короля і Великого князівства Литовського Сигізмунда І Старого, чиї війська у 1514 році розбили московську армію під Оршею.
Облаштували сквер подружжю Качинських за кошти польських меценатів. Він розташований біля шостої школи, де, до речі, вивчають польську мову і культуру.
У нас багато різних сторінок історії між поляками і українцями. Але в нас є мудрість рухатись далі, подати руку, відкрити своє серце, продемонструвати, що найцінніше в цьому світі – це людина.
На урочистому відкритті Володимир Труш зачитав звернення від президента України, а у вітальному слові він зазначив.
Це символізм того, що президент Польщі з 8-му році висловив ті слова, які стали пророчими. Якщо не зупинити москалів тоді, вони підуть далі. І ми розуміємо, і хотіли би, щоб наші польські друзі теж розуміли, що ми будемо завжди надійним тим фортпостом, який не дасть, щоб москалі дійшли до Європи.
До речі, у Житомирі є пам'ятна дошка Леху Качинському, а вулиці, названі на його честь, є у Мукачеві, Хмельницькому та Одесі.